Доброго ранку, любі діти! Я запрошую вас на заняття з малювання. А заняття, діти, сьогодні у нас незвичайне. Тож послухайте, будь ласка, ось таку розповідь про дітей, які відпочивали на березі моря. Морські хвилі бушували, піднімались вгору і виносили з моря маленькі камінці. Вони терлись одне об одне і ставали гладенькими і приймали форму овальну, округлу, трикутну. Діти раділи. Вони збирали камінці і будували з них різні будівлі, вежі, стежинки, будиночки. А одна дівчинка захотіла збудувати казковий кам'яний цвіточок, казкову кам'яну квітку. Вона вибрала камінці і збудувала ось таку квіточку. Положила посередині спочатку кам'янець округлої форми, потім угорі, внизу, зліва, справа і по одному камінцю між ними. Подивилась дівчинка на квіточку і трошки засумувала, бо квіточка не була схожа на казкову, яскраву, різнокольорову. Тож, діти, давайте допоможемо дівчинці, перетворимо її квітку в казкову, кам'яну квіточку в казкову. А для цього нам потрібні кольорові фарби зеленого, жовтого, білого, червоного, а може хтось захоче якогось другого кольору. Пензлик з широким і вузеньким ворслом, водичка, серветочка і ваші умілі ручки. Тож почнемо працювати.
Беремо пензлик з широким ворслом, змочуємо його водички і набираємо жовту фарбу. Жовтою фарбою ми розфарбуємо серединку кружечок нашої квіточки. Ось така. Промиємо пензлика, просушимо його об серветочку. І я хочу розфарбувати квітку білою фарбою. Оце наче буде ромашка. Набираємо на все ворсло білої фарби і починаємо розфарбовувати камінець угорі. Ось так. Можна і повернути камінець. Тепер <clears throat> внизу. Малюємо зліва. Справа. І розфарбовуємо камінці між ними. Зліва спочатку. Угорі, справа угорі. Зліва внизу розфарбували камінець і справа внизу.
Ось наша квіточка вже повеселішала, стала яскравіше. Промиємо пензлика, просушимо об серветочку і домалюємо до нашої квіточки тепер стебло. Набираємо на все ворсло зелену фарбу і починаємо згори вниз вести тоненьку смужку. Це стебло квіточки. Тепер гілочки з однієї сторони і з іншої. Промиваємо пензлика і беремо пензлик широким ворслом і малюємо листочки. Примакаємо ось так. Ось така квіточка у нас уже трошки повеселішала. А можна ще і намалювати пуп'янок до неї. Ми теж візьмемо камінці. Ось спочатку трикутної форми покладемо, потім овальний посередині один, зліва ще один і справа. Це квіточка, яка ще не розквітла. В неї тільки три пелюстки видно. Домалюємо теж до неї стеблинку, листочки.
І розфарбуємо, хто яким захоче кольором. Ну, ось у мене теж серединка буде жовтенька трошки. А квіточку я розфарбую червоним кольором. Ось так малюю на камінці згори вниз пуп'янки. Тобто розквіла не вся квіточка, не всі пелюстки, а тільки три. Помиємо пензлика, промокнемо в серветку. Ось яка чарівна кам'яна квітка вийшла у мене. А ви, малята, назбирайте камінців, які завгодно. Можна і ось такі збирати камінці, які, мабуть, є у кожного у вас у дворі. Зберіть камінці, викладіть з них квіточку, розмалюйте її кольором за вашим бажанням. І присилайте нам свої квіточки. Я дуже чекатиму. До наступної зустрічі!